Поаплодуємо гучніше, з вами зарядимо. Якщо ви не проти, я трошечки з вами поспілкуюсь. Отут така дуже цікава компашка зібралася. Е, дівчата, добрий вечір. Як вас звати?
Я Антоніна.
Ви Антоніна, ви? Вікторія, ви друг другу хто?
Мама.
Мама? Мама, скажіть, будь ласка, а в скільки ви народили красотку? Років, не времени. Мені натальна карта ваша не треба.
В 21 рік.
А, в 21. А вам скільки зараз?
Ну, 35 плюс.
Вам 30? Мама, а чим ви займаєтесь по жизни? Ну, піки точоні или ні? Sorry. А ви чим займаєтесь?
Ой, я графічний дизайнер.
Ви графічний дизайнер? Ну, ви мамина гордість, слухайте. Слухайте, це не дочка стендап-комік, я вам так скажу. А у вас є вже, е, не знаю, може, чоловік чи хлопець?
Ні, нема.
Немає. Мам, що ви думаєте по цьому поводу?
Мама хвилюється.
Ви хвилюєтесь, так? А не було такого, що ви так е, ненавязчиво хотіли познайомити свою дочку, може, зі своїм якимось хорошеньким, не знаю, знаєте, у сусідки є мальчик такий, ну, хоро, ну артист, є такий?
Було, але дуже глибоко там колись.
Вона сама вибирає, да, хто їй подобається. Давай так, а хто вам подобається? От хто?
Які чоловіки?
Як, ну, який чоловік, ну, може, жінка, я не знаю, я ж теж тут. Якби я не осуждаю нікого, ну, ну чоловік, які вони, ну там, по характеру, може, внешне, може, когось підберем, там все-таки теж не хухри-мухри на гальорці сидить. Ну, не дочувають, але хороші, реально. Ну, які, які?
Е, хороші.
Хороші. Ну, блядь, ми розгонимося сьогодні з вами. Хороші. Як огірки на базарі, хороші взяла. Хороші. Які ще?
Ну, з почуттям гумору.
З почуттям гумору.
Харізма, харізма має бути.
Харізма. І ви прийшли сьогодні на стендап.
Звісно.
І ви думаєте тут когось вибрати собі?
Можливо.
Можливо? Не советую вам, серйозно. Я їх просто знаю дуже близько. Чи ви зараз в пошуку когось собі?
Я відкрита.
Ви відкрита. Отлично. А ви як булочна зранку, ви відкрита. Хорошо. Поаплодуйте, хто свободний. Вот є мужчина в залі свободний. Поаплодуйте. А дивіться, яка у нас інтересна возрастна категорія для вас. У нас есть кровь с молоком. Возможно, просто молоко, <laughs> як ми так скажемо. У нас, я перепрошую, а вас як звати?
Дмитро.
Дмитро, скільки вам років, Дмитро?
Молоко.
Ну, е, скільки років молоку, так скажем, скисло вже чи ще ні?
Ну, поки не, з- не скисло, але ще так.
Ну, скільки вам?
23.
Мені нравится, що друг, цей каже 23, друг каже незайманий. А ви хочете, щоб нас тут дівчина порішала цей вопросик, да?
Ну, вона з опитом вона знає, як підійти.
З опытом? Ви думаєте, що ви з опытом?
Ну, дитину ж має.
Мені нравится, що мама така, єбать. Так у мене доця з-
Я, я не знайомлюся, я маю чоловіка.
Клас! А от ви, мужчина, хтось з вас похлопав, як вас звати?
Я Ігор.
Ви Ігор. Ігор, скільки вам років?
41.
Ой, як у нас разброс, да? 23-41, вам як? Староват, Ігор, или норм?
Ні, ні, нормально.
Ігор, если что, вы моя возрастная категория, ну, нормально.
Я на повному ходу.
Ну, кстати, Ігор, дивіться, Ігор достатньо симпатичний. Я отак издалека бачу, возможно, там дуже темно, але, але він дійсно... са- Ігор, чим ви займаєтесь?
Я продаю рибу.
Мені нравится, що дівчата з опытом яростно аплодували рибу. Ну, їжа там яку рибу?
80 видів. Всіх, всіх, всіх і не назвеш.
80 видів. Е, давайте так, ви десь отако е, на базарі розкладаєте ту рибку, чи у вас, може, по магазинам десь є?
Є, ну це так вдома. Ви почистите, а я пожарю.
Дівчата зразу аб'юз! Ніхто чистити рибу не буде вам. Дивіться, Ігор, а ви були одружені вже?
Так.
Да. <laughs> Да. И, видимо, что-то не сложилось, да? А скажіть, ну от, е, чи хочете, може, ви другий раз одружитися, може?
Ні, ні, не думаю.
Не думаєте вже? А що ви на собі хрест ставите зразу? Сказала, як Ісус Христос. А, що що? Чого?
Не знаю. Я не, я не думав про це.
Не з- бо- Бля, я аж розстроїла його, ви замітили? До цього такий, знаєте, був активний, я не знаю вже все. Ну, добренько, а як вам от, е, ну, наша, м, так скажем, наша придане, наша красоточка? Може, ви станете, покажетесь? Я вам встраю личную жизнь. Да, ви вставайте, ну що? Давайте поаплодуємо, що ви? Ігор, Ігор, вам як?
Я скажу, як Андрій Кузьменко, заєбісь.
Ну, це комплімент, круто. Е, Ви чим пользуетесь, Телеграмом или Вайбер?
Телеграм і Вайбер.
І Телеграм, і Вайбер. Круто. Если що, контактик потім, да? Домовились? Давайте поаплодуємо парі. Дмитро, молоко ви наше, да.
Так, доброго.
А, а що ви робите по житті?
Зараз п'ю пиво.
А вообще, ну може ви десь працюєте чи вчитеся?
Так, працюю з людьми.
Интересна професія, конечно, з вами. А працюєте з людьми, що саме ви робите?
Ну, скажімо так, дещо продаю.
Дещо?
Да.
Ви закладчик? Чого ви не можете сказати, що конкретно? Он Ігор рибу продає, а ви?
Я просто продаю великий перечень товарів, тому їх теж всіх не назвеш. Ну, Але я продаю людям. е, е, Є консультантом, скажімо так.
А, то есть ви хотіли просто піздато сказати, що ви консультант.
Ні, я просто сказав пом'якшено консультант, щоб це було простіше.
Ага, я поняла. Дмитро, от ви вільні, а поаплодуйте дівчата вільні в залі. А що так не уверенно?
Слава Богу.
Що так не уверенно? Дівчата, дивіться, прошу, скільки вам років? 18. Дмитро, ви готові, так скажем?
Ні. Ні, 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 ні.
Ні. А що таке? Ви постарше любите, да?
Конечно.
І от наша мама напряглася. Еще раз, давайте, на, наскільки постарше ви любите?
Ну.
Новизну і життя насолоди.
Да, да, тут не поспориш, да, да.
Бля, как красиво!
Да.
Ну, ну наскільки?
Е, Цифра це е, паспорт.
Ну, приблизно.
Е, ой.
Цифра, паспорт, а поліція, я, я нічого не робив.
Ні, ну все залежить від зовнішності, а там е, і, звісно, від спілкування.
Від зовнішності.
Тобто це дуже важливо, звісно.
Спілкування. Ага, добренько. Прошу, а от вам скільки років? 20. Ну, вже постарше, да? Як вам? Нормально или що?
Да, прекрасно, прекрасно. Я ж говорю, е, багато чинників, е, я такий перебірливий.
Прекрасно. Ебать, Дмитро, ну ви зря, конечно. Ви прям перебірливий. Давайте так, і кого б зі знаменитостей ви би трахнули, Дмитро?
Ну, Багато кого.
Вони б мене нет, конечно, але я багато кого. Ну, при- давайте хоч одного когось. Давайте так, Скарлетт Йоханссон. А, ви не розумієте, що хто це. Ем, блядь, хто це може бути? Давайте так, е, Анджеліна Джолі вам соска?
Ну, е, приваблива жінка.
Єбать, у вас запроси, Дмитро! Ну, привабливо. Ладно, Олена Зеленська.
Ну, Вона з- е, я.
А, потёк, Дмитро.
Ні, чуже не беру просто.
Чуже не беру. Да, блядь. І вам Зеленський такий з Ленкой погуляй, пожалуйста. Ну, конечно. Давайте поаплодуємо Дмитру. Круто. Клас. От, є теж дуже красива пара. Добрий вечір, як вас звати? Вас Мирослав, а вас? Вікторія. Скажіть, от ви е, один одному хто? Бачите, яке акуратно, вдруг там какая-то хуйня. Е, Мирослав, що, ну ви хто?
Друзі.
Опа.
Да, і Мирослав розстроївся на секундочку. Ви друзі поки що. Ну ви, давайте так, ви в процесі, да, там, знайомства, я так поняла, так?
Просто прийшли випити.
Просто прийшли. Хорошо. Дивіться, Мирослав, я вам хотіла якось допомогти, але якщо не надо, похуй. А, хорошо, Мирослав, чим ви займаєтесь?
Рекламою займаюся.
Рекламою ви займаєтесь. Круто. А ви чим займаєтесь?
Продавець консультант косметики.
Вау, косметики. А ви, случайно, не в Брокарді працюєте?
Ні, на поруч.
Слава Богу. А я то думаю, що ви така приятна людина з виду. Окей, е, таке питаннячко. Е, які у вас, наприклад, red flag и в хлопцях? Ну, у вас.
Um,
А, і сразу я вже бачу в очах 10 пунктів, реально.
є таке.
Ну, приблизно, ну що?
А, якщо він діва.
А, ви така людина. Якщо він діва, <laughs> далі дихає. Отакі в нас пункти будуть. Хорошо, поаплодуйте мужчини в залі. Є хтось діви? Да, діва? Пошел нахуй отсюда. Їй, їй не подобається. І ще щось одне, що вам не подобається.
Коли він нижчий мене. Я висока, якщо нижче, то 176.
А який у вас зріст? Я не скажу, що ви висока, ну ви середнього зросту.
А більше підходить до мене знайомитися ті, що нижче мене.
А, ну тому що вони до вас дотягуються, поняли? Вони того з вами знайомляться. Мирослав, а у вас який зріст?
Метр сімдесят шість.
Метр сімдесят шість, ну ви на тоненького, звісно. <laughs> Пройшли. Ну круто, давайте поаплодуємо цим друзям. А Дмитро, перепрошую, Дмитро, а у вас яка найстарша жінка була? О, блядь, що це придумать?
40. 40.
40? Не та, що аналізи брала. А та.
Да, да.
А та, з якою у вас стосунки якісь сексуальні були?
Ну, 40, да.
40?
Да.
Е, хорошо, Дмитро, скажіть, в чому плюс, давайте більше плюсів дорослої да, жінки, ніж порівняно з дівчатами молодими?
Як один із варіантів, вона й може ще й пожарити.
Е, Дмитро Котику, і ще таке запитаннячко. А от у вас є таке, ну, от, е, коли ви б хотіли, можливо, у вас в голові цифра одружитися? Є у вас таке? Коли, наприклад?
Звісно. Це залежить від е, фінансової е, подушки. Ну, не подушки, а.
Подушки жінки.
Да.
Якщо в неї все хорошо, хоч завтра.